Зірка Таббі майже в півтори тисячі світлових років від Землі поводиться настільки загадково, що самі астрономи дали їй прізвисько «Зірка якого біса?». Цей жовтий карлик приблизно в півтора рази масивніший за Сонце, і зазвичай подібні зірки випромінюють енергію дуже передбачувано. Однак, починаючи з дві тисячі десятих, яскравість зірки Таббі раптом почала різко й сильно падати, аж до чверті від норми. Астрономи спершу припустили, що її час від часу затуляє екзопланета. Однак, за всіма розрахунками, таке небесне тіло мало би бути в десятки разів більшим за Юпітер, і його точно виявили б раніше. Але далі, ніби насміхаючись із учених, зірка Таббі почала демонструвати геть неможливі перепади світності. Щоб пояснити аномалії Таббі, астрономи уявляли й асиметричну хмару пилу, і вигадливі рої з десятків комет, і навіть зіткнення невидимої екзопланети з гігантським астероїдом-убивцею, який розколов її на шматки. Остання на сьогодні версія стверджує, що навколо зірки Таббі обертається газовий гігант із абсолютно шаленою системою кілець.